Сьогодні вербна неділя. Хочу, друзі, всіх привітати з цим святом. І я сьогодні провела день не так, як завжди. Сьогодні хотіла щось собі подарувати для затишку. І я сьогодні поїхала в магазин, придбала деякі покупки, зробила і хочу вам показати. Перед тим, друзі, як буду йти працювати в свій сад з рослинками, я буду пити чай або каву з такої гарної кружечки. Потім, так як в нас через неділю Великдень, придбала ось таку гарну серветку. Ось. Потім придбала ось таку вазу. Бачите, така гарна рожева ваза, в яку я буду ставити квіти. Ось такі два гарних підсвічники. Я там вже поклала свічечки, і вони вже, бачите, горять, щоб було видно всю їх красу. А також купила ось такі дві свічки. Ось такі. Бачите, одну з них я вже вімкнула, вони працюють на батарейках, і поклала в такий теж підсвічник, який теж сьогодні купила. А другу, ну, не вмикала. В вечірній час їх можна буде вимкнути в саду, і вітром їх не буде здувати, що дуже буде зручно. І так як у мене два маленьких помічника, то ці свічечки для них будуть безпечні. Я хочу зробити ще теж в сад дві такі прикраси. І для того мені треба ось такі будуть гірлянди. Я теж їх купила дві штучки. Як тільки зроблю, обов'язково вам покажу, як це буде виглядати. А також я купила ось таку свічку. Дуже вона, знаєте, така запашна, дуже пахне гарно. І я думаю, що вечором можна буде сидіти в будиночку, пити чай або каву, і така гарна свічечка буде дарувати теж затишок. У нас зараз не зовсім ще тепло, да? Бувають холодні вечори. І я ще придбала ось таких дві такі гарні ковдри, ось шерстяні такі, в яких можна теж буде посидіти на вулиці, щоб було тепло і затишно. Ось такі, друзі, я сьогодні зробила покупочки. Зараз я вам покажу, як воно виглядає в вечірній час. Бачите, як гарно. Мені дуже подобається. Я думаю, що вони будуть нам дарувати всій моїй родині такий затишок в садочку, тому що ми дуже багато часу там проводимо, особливо в вечірній час. І будуть дарувати гарний настрій, то, чого нам зараз не завжди вистачає. Але я вірю в те, що у нас все буде добре.
Ми будемо обов'язково щасливі. Всім вам гарного настрою, бережіть себе та своїх рідних і мирного нам всім неба. До слідуючого відео.